Дві керовані авіабомби скинули росіяни на Селидове. Щонайменше п'ятеро людей загинули і восьмеро поранені. Обидві бомби влучили на територію підприємства. Пошкодження різного ступеня отримали 15 приватних будинків, 21 автомобіль, 4 крамниці і промислова будівля. Це черговий злочин росіян проти мирних мешканців. Мешканців просять евакуюватися з міста і не наражати себе на небезпеку. Протягом доби на Донеччині під ворожими обстрілами були три райони. 11 людей загинули в Селидовому, п'ятеро загинули, 15 поранені, пошкоджені 21 приватний будинок, три адмінбудівлі, підприємства, кав'ярня, 4 крамниці, торгові павільйони на ринку і 21 автомобіль. В Українську одна людина загинула і двоє поранені, пошкоджені три будинки, адмінбудівля. В Торському Лиманської територіальної громади пошкоджені 15 приватних будинків. У Костянтинівській територіальній громаді пошкоджені 8 будинків. У Слов'янську поранено людину, пошкоджено 7 будинків. У Часовоярській територіальній громаді 3 людини загинули, пошкоджені 5 приватних будинків і 3 багатоповерхівки. У Торецьку одна людина загинула і 3 поранені. Пошкоджено будинок, адмінбудівлю і інфраструктурний об'єкт. Росіяни влучили у приватний будинок на Херсонщині. Загинуло двоє людей. Сталося це зранку. З артилерії окупанти атакували один з населених пунктів Бериславського району. Поцілили по будинку і під його завалами рятувальники виявили тіла чоловіка та жінки. Російські війська атакували енергетичну інфраструктуру Сумщини, вдарили дронами. Через атаку були знеструмлені населені пункти Охтирського та Сумського районів. Також без світла опинилася частина Сум. Чергову атаку по українській енергетиці підтвердили і в Укренерго. Там зазначили, що без світла також були окремі райони Харківщини. Увечері росіяни атакували Нікополь на Дніпропетровщині, вдарили по місту дронами «Камікадзе», пошкоджені інфраструктура, п'ятиповерхівка, магазин та автомобіль. Внаслідок цього обстрілу ніхто не постраждав. Російські війська продовжують активно тиснути на Торецькому та Покровському напрямках. А про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Сили оборони продовжують стримувати окупантів на Курахівському напрямку. Окупанти отримали жорстку відсіч біля Малої Токмачки на Запоріжжі. Крім того, противники надалі намагаються вибити наші підрозділи з позицій на лівому березі Дніпра.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні і штурмові дії за підтримки авіації. Загалом тут відбулося 8 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ, Глибоке, Стариця і Липці.
Підтримка України стане головним завданням під час саміту НАТО у Вашингтоні наступного тижня. Про це сказав генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, йдеться насамперед про програму з безпекової допомоги та тренування. Зокрема, НАТО візьме на себе координацію та постачання Україні переважної частини міжнародної безпекової допомоги. Столтенберг також очікує, що лідери країн Альянсу узгодять новий пакет підтримки для нашої держави.
We will also work together to build Ukraine's defense industry and deepen our cooperation on innovation.
Ми також працюватимемо разом над розбудовою оборонної промисловості України та поглибленням нашої співпраці у сфері інновацій. Уся робота, яку ми проводимо разом, робить Україну сильнішою, більш сумісною та краще, ніж будь-коли, підготовленою до приєднання до нашого альянсу.
All the work we are doing together is making Ukraine stronger, more interoperable, and better prepared than ever to join.
Вперше з'явився на публіці і похвалив Орбана за поїздку до Путіна. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо вперше після замаху взяв участь у заході. Він відзначив Віктора Орбана за візит до Росії. Каже, також би приєднався до свого угорського колеги під час поїздок до Києва і Москви, якби дозволяло здоров'я.
Vzácni hostia, drahé Slovenky a symbolicky podávajú ruky. Myslím si, že sa chcem vysloviť obdiv maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi za to, že neváhal a išiel aj do Kyjeva, aj do Moskvy.
Я хочу висловити своє захоплення прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану за те, що він без вагань поїхав до Києва та Москви. Якби мій стан здоров'я дозволяв мені поїхати, я б із задоволенням приєднався до нього.
Keby mi to môj zdravotný stav umožňoval, veľmi rád by som sa k nemu pripojil.
Можуть за годину замінити гусеницю вагою в тонну та з 5 розбитих ворожих бойових машин зібрати одну, щоб нищити самих окупантів. Це ремонтники 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України. Пошкоджену техніку з передової евакуюють, ризикуючи життям під обстрілами. Та найбільше, розповіли нашим репортерам, турбуються, щоб швидко та якісно відновити бойові машини.
Про нутрощі легковика, розповідає Євген з позивним «Полтава», знав геть усе з дитинства, допомагав на батьківській СТО. Керуванню та ремонту бойової техніки навчився швидше. Полтава – контрактник. За кілька годин після початку Великої війни був на службі.
Механік водій, я вирішив, що це моє на війні. Я вже на війні навчився на цій техніці їздити. Там буквально за 2 неділі всьому обучився і все, і поїхав. Ну, автівка, звісно, намного легше. Там просто колесо, там, ну, почти нічого не важить. А гусениця, звісно, вона тонну важить. Это, ну, одному ти її не поставиш.
Під час бойових виходів у Серебрянському лісництві, окрім евакуації пошкодженої техніки, доставляв на позиції воду та все необхідне. Там, говорить Полтава, працювати треба обережно. Повсякчас кружляють ворожі дрони. Коли вивозив техніку та бойових побратимів, потрапили під обстріл.
Кремінной, коли я їхав уже з виїзду обратно по лісі, прямо в дорогу, там, де я їхав, метрах 5-10 упав снаряд. Прямо передо мною. В дорогу почали сипати. Я віз хлопців з позицій. І почався обстріл.
Ну, я не зупинився, я дав газу і все.
Вже на другий день харківського контрнаступу ремонтники-гвардійці розпочали евакуацію ворожої бойової техніки. Переважно вся, розповідає командир взводу з ремонту автомобільної техніки Олександр з позивним «Тимоха», була на ходу. Окупанти кидали свої танки, БТРи та тікали.
Там місцеві жителі розповідали, що вони хотіли втекти, от екіпаж танка, вони його просто не змогли запустити, тому що там треба було трошки часу. І вони в спешці посадили акумулятори, от і вся причина, що техніка осталася. Тоді евакуйовували танки Т-80, Т-72, МТЛБ, БМП, ну і трішки там автомобільної техніки. Евакуйовували всю техніку, тому що там якийсь болтик, якого, скажімо так, не знайдеш там в продажі, грубо говоря. А на цій згорівшій техніці от нас цей болтик і спасає.
Завдяки ремонтникам-гвардійцям на користь нашого війська та проти самих окупантів працюють тепер і ось такі спалені та розірвані російські транспортери-тягачі. З цієї бойової машини зняли трансмісію та ще кілька агрегатів. Втім, для ремонтників тут ще багато роботи. Іноді, розповідають гвардійці, щоб вивезти свою підбиту техніку, потрібно кілька годин.
Їхав КрАЗ, наїхав на міну, там поодривало передні колеса, і це було там дуже близько до передових позицій. Це було в Серебрянському лісі, щоб нас не замітили ні з воздуха, ні так. Все не спіша, акуратно, обдумано, все робили, ставили техніку на колеса, під'їжджав кетл, машина, підцепляли цю техніку і одразу уїжджали.
За час Великої війни гвардійці евакуювали сотні одиниць пошкодженої бойової техніки. Ця ворожа зетка заростає бур'янами, а начиння згодилась для ремонту наших бронемашин.
Нам дуже приємно, коли ми у них віджимаємо техніку і потім її користуємося для того, щоб їх же ж і вибивати звідси з нашої території. Ну, от є сожжена техніка, і вона восстановленню не підлягає. Буває таке, що ми знімаємо якісь агрегати, узли з них і восстанавливаємо іншу техніку з двох, з трьох, можемо зібрати потім одну. Є у нас БТР, які там з 5-6 зібрані. Ну, бо без техніки, на превеликий жаль, дуже важко воювати.
Нацгвардійці з ремонтної роти працюють цілодобово, все для перемоги. Та щоб якнайшвидше повернути броню бойовим побратимам. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями. І далі дивіться Пітера Залмаєва. Пітере, вітаю, радий тебе бачити.
Пане Василе, радий бачити.